Дякую. Велике.
Вітаю з отриманням автомобіля. Хай боронить нашу державу і захищає український народ від ворога.
Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ну і дякую громадській організації, яка відповідно доклала до цього зусиль із нашими братями-литовцями. 3 тижні тому ми були у Литві, підписали меморандум про співпрацю, і там нам литовці передали автомобіль, який сьогодні вже наразі є в Кременчуці. От, і переданий нашим військовим для виконання завдань і захисту нашої батьківщини.
Дуже він хоч смілива, класна людина, ми давно знайомі з Сергієм, але він тільки після поранення, він тільки після реабілітації, і зараз у нього, по суті, відпустка після поранення. Тобто, як це йому такий, знаєте, і підрозділу такий, я не знаю, реабілітаційний автомобіль, да, щоб його настрій був трішки кращий, щоб він швидше відновлювався, щоб він зміг виконувати чітко бойові завдання. І цей автомобіль ми зібрали кошти, придбали. Дякую нашим братям-литовцям, які підібрали вже в цих складних умовах автомобіль, який з нормальним двигуном не коптить, який не розвалюється. Тому що ми все вже забрали. В Литві вже нормальних машин майже немає. Ти вже береш із того, що є, і вони в такому стані, що треба ремонтувати раніше було, а зараз просто відновлювати. Не просто ремонтувати, а машину відновлювати. Тому ми все саме забрали. <laughs> Тепер Да.
Машини розходний матеріал. Зараз так як FPV-шки, так само машини за місяць в районі 80 машин.